Ніколи ця країна вже не буде рабою. Ці люди будуть воювати голими руками проти танків, бо це українці, панове. Справжні жінки народили Україні справжніх воїнів. І нині обиратимуть ватажка. Такого, щоб не ховався, не боявся, що вдарять і пирнуть ножем, такого, що чує себе на силі одному розсікати розбурхані лави, що мить і проллються кров'ю. Треба такого, що дивитиметься через метал у очі посланих вбивати. І ті самі заткували і вклякли, чуючи перед собою такого, що не пустить, сам не пустить. І такого, що не злякається стати до них спиною, хай тільки прострелять через неї в народ, у якого і набув цієї відваги.
Подивіться, ця війна дала дуже багато приводів для суму і щодо боєздатності наших збройних сил, і щодо зради окремих міліцейських підрозділів, і щодо непрофесійності окремих підрозділів спецназу. Але вона дала дивні приклади величезної сили духа, яке продемонстрували українські вояки. Ви зверніть увагу нещодавно, коли сепаратисти і екстремисти, як фашисти в минулому, прикриваючись живим щитом жінок, намагалися зупинити українських військових, роззброїти їх, забрати техніку. І знайшовся герой, який взяв гранату, вийшов перед Б М Д, бойовою машиною десанту, видірнув чеку. Жінки розбіглися. І сепаратисти, озброєні автоматами, оказались віч-навіч з українськими десантниками. Вони втекли. Десантники вийшли. Прізвище цього десантника країна ще не знає, а має знати. Саме на таких прикладах я виховую своїх дітей. У мене їх четверо. Дві дівчинки і два хлопчика. Жені і Саші по чотирнадцять років. Мікі найменшому дванадцять. А Олексію вже двадцять дев'ять. Він вже є надійним помічником в дуже важких ситуаціях. Бо коли ми зупиняли провокаторів на Банковій, він був поруч. Чоловік, справжній вихований чоловік, який захищає свою батьківщину, не має думати про небезпеку для власного життя.
Перед мамою своєю, що вже на небі, лише казав, виправдовувався, чого ліз у гущу. Коли ти і земля моя хвора, не всидиш. Якщо назвати причину, то це вона й була. Полетіти тоді єдиному в Крим, напханий російським спецназом, совком, що в екстазі звав «Убий його!» І тяг у дірявих кишенях українську землю в кремлівській пащі пересипати.
одинадцятого грудня, коли був напад, нічний напад на Майдан, невідомо було, що там відбувається, ну і зрозуміло, що ти маєш бути там. І коли в пів шостої ранку на Київському Майдані було вже тридцять тисяч киян, було зрозуміло, що нічого в них не вийде, що вся ця операція по нападу зачистки Майдана провалилася. Я е, пів шостої поїхав додому, бо на восьму у мене була міжнародна зустріч. Мене зустрічає моя дружина. Зустрічає в сльозах. Дивиться п'ятий канал. І перше його запитання. Ти чого прийшов? Там люди. Як? Я все бачила. Ні, Марина, там уже тридцять тисяч, там уже все буде спокійно. Ні. Ні. Там небезпека. Ти маєш повернутися назад. Слухайте, як ми можемо програти <laughs> будь-яку боротьбу, коли у нас такі жінки?
Ви якраз робите цей крок у не найкращий час для країни, у такий час, коли всі сподіваються на те, що ну, ми, ми летимо в прірву, дехто каже. Ви, як заслужений економіст, добре знаєте ризики, які стоять перед країною, перед економікою в даний момент. Як ви готові до цього?
По-перше, я не обіцяю людям того, що я не можу виконати. Ви подивіться сьогодні тих, кого затримали під час штурму частини внутрішніх військ Маріуполя. дев'яносто відсотків з них – це криміналітет. Це зеки, які хочуть відтягнути мою країну в минуле. І лише важкою і ефективною працею ми можемо захистити країну. Люди побачать справедливість. Я переконаний, що кожен день має змінювати країну на краще. От кожен українець від там, пересічного громадянина до президента має вставати і казати, що за цей день, ти, як ти за цей день зробив так, щоб країна жила краще. І е, третє, я думаю, що на все Божа воля. І от так просто. Коли е, мій молодший син сказав, що так трапляється? Папа, ну так Бог придумав. <laughs> Я думаю, що так Господь придумав, да, що е, нам треба бути в цьому місці, в цей час, для того, щоб дати країні шанс.
Не з цими заблудами говорити, що кидаються прапором, не з одурілою масою опущених Путіним зеків, а із східняками, що зіщулилися перед битками, дітей поховали, ребра поламані рахують і трупи у ріках виловлюють. І з тими, кого зрада і переляк жене в російську резервацію. Зняти страх. Їм треба такий, що підніме того, хто впав.
Людей турбує по всій країні одне і те саме. Перше, що зараз, і це жахливо насправді, безпека. Бо частина людей, вони щиро вийшли е, боронити свої там міста, як на сході, так і на заході держави в різні часи, бо одних лякають оплотом чи якимись іншими там екстремістами зі сходу, одних лякають там правим сектором чи там якимись іншими міфічними бандерівцями.
Бандерівці.
А врешті-решт це просто кожна експлуатує страх людей.
Так.
І ми маємо людині в першу чергу запропонувати. Ми приберемо зі, зі всієї України людей зі зброєю з вулиці. Ви можете, порядок на вулиці повернеться, бо ви є близькі нам люди, і питання безпеки є першим пріоритетом.
Якогось коментаря добрий.
Говорити зі світом однією мовою, звертатися з екрану до всіх континентів і опівночі дзвонити президентам і комісарам, коли в Україні палає, виборювати візи своїм громадянам, атакувати в інформаційній війні, вилітати самому одному у Страсбург і схилити, проголосувати за кару Кремлю і говорити як європеєць, і радіти як українець.
Всі проблемні питання.
Україну в світі починають перше розуміти, друге довіряти. Це перша передумова для того, щоб до нас прийшли інвестиції, до нас ставилися по-іншому в допуску українських виробників на свої ринки, і ми вирішили проблему модернізації країни для того, щоб захистити інтереси найменш захищених верств населення при реформуванні.
Ви заможна людина. Це добре. Це завжди е, по-різному у нас ставляться в суспільстві, але для суспільство е, справедливе і щасливе воно повинно мати заможних людей, середній клас і тих, хто прагне такими бути, до успіху фактично дорога наша, так? Ви, коли станете президентом, що буде з вашим бізнесом? Чи є, чи, чи зможуть на вас впливати через ваш бізнес?
І я чітко і публічно задекларував, що е, одразу ж після перемоги на президентських виборах я е, вимушений, я пообіцяв продати. Єдине, що я не збираюся продавати, це п'ятий канал, який зіграв надзвичайно важливу роль, говорячи правду, під час всіх революцій в Україні. Я дуже щасливий тому, що на сьогоднішній день, дякуючи українському народу, я є лідером серед тих людей, які довіряють.
І я думаю, що це якраз є дуже важливою ознакою того, що країна перехворіла комуністичним минулим.
Так.
І люди, успішні люди, які здатні побудувати е, реальний сектор економіки, які побудували собачу будку, хоча б і вміють створювати нові робочі місця, вміють будувати нову економіку, це ті, хто сьогодні потребує український народ, українська держава. Я не бачу нічого страшного. Коли, коли люди, ефективні менеджери, які вміють керувати багатотисячними колективами, там, де працюють там, десятки тисяч людей, свій досвід збираються використати на користь держави. Це добре, коли люди з реального сектору йдуть в політику. І дуже погано, коли політики, які нічого не побудували, перетворюють політику в бізнес і заробляють багаті мільйони лише на балачках і корупції.
Всі дуже чекають двадцять п'ятого травня. А як ви бачите цей день?
От подивіться, я вам намалюю два сценарії. Сценарій перший. Демократичні сили об'єдналися і забезпечили перемогу на президентських виборах в першому турі. Це означає, що з двадцять п'ятого травня, коли була перемога, першого червня вже буде новий президент, який зможе перший, здійснити перші свої кроки, реально покращити обороноздатність держави, підняти бойовий дух, відкинути всі питання щодо легітимності відданих наказів і забезпечити тверде виконання і дисципліну виконання цих наказів по захисту української держави. Друга позиція – потужно зміцнити солідарність країн всього світу в захисті пріоритетних інтересів України, в деокупації Криму, в відведенні російських військ від українських кордонів, в здачі зброї і е, арешту або амністії, або е, інших кроків по сепаратистам, ліквідації, якщо це буде потрібно, терористів, бо дуже жорстко нам потрібно ставитись для цього. І країна не може чекати з цим е, дуже багато. І нарешті почати різкі антикорупційні кроки і реформування економіки держави, бо левова частина корупційних потоків залишилася зараз, і вони працюють на криміналітет і будуть ще багато днів і тижнів працювати. І ми це зможемо вже припинити прямо першого червня. Якщо цього не відбудеться, три тижні до другого туру, потім чотири тижні на оскарження, потім три тижні підготовки до інаугурації, потім Верховна Рада на канікулах, потім, поки вона прийде з канікул в середині вересня, почне розкачуватись.
Літо.
До середини жовтня український народ має чекати, а що за ці півроку може відбутися?
Він каже, як є, буде важко. Війна розпочата. Україна тепер буде іншою, стисне зброю, стане вкруг домів своїх, не ждатиме друзів більше з півночі. І на карті світу більше її не губитимуть. Перебуде горе, поховає нових героїв, Ганятиме зрадників, навчить світ боротися, і все це буде вже тепер. І каже, готовий.
Ви створюєте в себе в родині, в своєму ближчому колі, ну, таке, таке середовище консервативних цінностей в хорошому сенсі. <clears throat> У вас четверо дітей, ваша дружина лікар,
Кардіолог, ревматолог
кардіолог, причому єдина дружина. <laughs> Це також треба визнати як велику цінність у сьогоднішній час.
і, на жаль, рідкість.
І, на жаль, рідкість, я про що й кажу. Ви родиною готові до нового життя? Чи говорили ви про це? Що кажуть молодші? Що думають дівчатка? Що каже ваша дружина?
Е, думають по-різному. І е, були достатньо несподівані речі, бо коли ми вже йшли всі разом одягалися, і я йшов реєструватися в Центральну виборчу комісію, е, Міка, наймолодший син, висловив протест і каже, я не піду.
Чому?
Е, бо я проти, щоб ти йшов на президента.
Чому?
Чому? Бо е, тато, це мені зараз, е, ну, вибач, вже там тринадцять скоро, і це надзвичайно відповідальний період в житті кожного хлопця. І ти маєш мені більше часу приділяти. <laughs> Я тебе не відпускаю. І тоді всією родиною демократично ми його переконали, пообіцяли, що він буде мати можливість.
Голосували?
І лише тоді, коли він схвалив, і це було одноголосне консенсусне родинне рішення, ми по це пішли. Коли ти маєш ці родинні відносини, ти розумієш, що все, що ти робиш, ти робиш правильно. Ти маєш потужну підтримку, ти набагато сильніший. І оця сила, яку мені дає родина, дає мені впевненості в тому, що все в нас вийде. І коли ти кожен ранок починаєш з молитви і молишся за дітей, за батьківщину, за долю, за те, щоб Господь допоміг, перераховуєш десять заповідів. Зараз, на жаль, молишся і за упокой, за спомін Небесної Сотні, але це теж дає дуже такий потужний імпульс, що для чого ти живеш на світі, нагадує. Це дуже допомагає. Я вдячний. Бо насправді це дійсно не скорбота, яка тягне тебе вниз, а крила, яке підносить. І це те, що нам дуже не вистачає. Віра, надія і любов.
Це піднімає. В країну ввійшов п'яний від крові ворог. І треба такого, хто підведеться, коли зіб'ють, видереться на щит, і щоби жоден м'яз на лиці не здригнувся.